У затишному підземному будиночку, захованому під старим кленом, жив маленький хом'ячок Тимко, допитливий, спритний і трохи мрійливий. Щодня він виповзав зі своєї хатинки, щоб дослідити ліс і зібрати щось цікаве до своєї колекції дивовижних речей. Гладенькі камінці, блискучі жолуді, гілочки, що нагадували літери, і навіть маленький шматочок скла, який він називав сонячною краплею. Але одного зимового ранку, коли сніг лежав пухкою ковдрою, а мороз тихенько малював візерунки на корі дерев, Тимко знайшов абсолютно нову знахідку. Маленьку червону рукавичку, яка лежала прямо на снігу, ніби хтось поклав її там навмисно. Вона була не просто гарною, м'якою, пухнастою і теплою, але випромінювала ледь помітне золотаве сяйво. Тимко торкнувся її лапкою і раптом відчув легеньке поколювання, ніби рукавичка привіталася з ним. «О, ти чарівна!» – прошепотів він, не вірячи власним очам. І поки хом'ячок ще не здогадувався, що знайшов не просто загублену річ, а давнє зимове диво, рукавичка тихенько засвітилася ще яскравіше, немов вибираючи свого нового господаря. Тимко обережно підняв рукавичку, і вона враз стала теплішою, немов сама впізнала його маленькі лапки. Хом'ячок навіть здригнувся від здивування. Він поклав її на сніг перед собою, і в ту ж мить рукавичка злегка підстрибнула, наче хотіла щось показати. «Гей, ти ж не жива, правда?» – несміливо запитав Тимко. Але рукавичка лиш сяяла у відповідь. Тоді він спробував зазирнути всередину, і раптом з глибини тканини виринула маленька іскра, яка повільно піднялася в повітря, кружляючи над ним. Іскра світилася м'яким золотим світлом і почала рухатися вперед, немов запрошуючи хом'ячка слідувати за собою. Тимко озирнувся на свій дім, на знайомі кленові корені, але цікавість узяла гору. «Ну, гаразд, тільки недалеко», – сказав він і побіг за іскрою, яка весело підскакувала в повітрі. Вони обійшли старий пеньок, пробігли між засніженими кущами і раптом опинилися у зовсім іншій частині лісу, куди Тимко ніколи не заходив. Тут стояла тиша, але не холодна, радше очікувальна, ніби сам ліс затамував подих. Іскра зависла над рукавичкою та тихо розлетілася дрібними сяючими піщинками. Тимко відчув, як повітря навколо стало теплішим, і зрозумів – це не просто індикатор шляху чи знак привітання, рукавичка може робити щось більше. Він іще не знав, що кожне її сяйво – це окреме диво, яке з'являється тільки тоді, коли хтось думає не про себе, а про іншого. Тимко сидів у засніженій галявині, уважно придивляючись до рукавички, яка все ще мерехтіла легким золотавим світлом, ніби приховувала усмішку. «Що ж ти вмієш робити?» – запитав він пошепки, хоча знав, що відповіді може й не почути. Та раптом із лісу почувся тихий схлип. Хом'ячок завмер і повернувся на звук. За кущами сиділа маленька пташка-сніжанка, притиснувши крильця до себе. Вона тремтіла від холоду і виглядала так, ніби ось-ось заплаче. «Ох, Сніжанко, чому ти тут сама?» – вигукнув Тимко, підбігаючи ближче. Пташка сумно подивилася на нього. «Я загубила свою зимову хатинку. Вітер зніс її вночі, і тепер мені ніде сховатися від морозу». Тимко відчув, як у грудях щось стислося. Йому раптом дуже захотіло зробити хоч щось, аби допомогти подрузі. Він стиснув рукавичку в лапках і прошепотів. «Я б так хотів, щоб Сніжанка не замерзла». У ту ж мить рукавичка засвітилася набагато яскравіше, ніж раніше, піднялася над землею і розгорнулася у повітрі, наче маленький червоний ліхтарик. Її сяйво огорнуло пташку м'яким теплом, і перед очима Тимка почало формуватися щось незвичне. Зі снігу та іскристого пилу проступали контури нової хатинки, набагато міцнішої, теплішої та затишнішої. Через кілька секунд перед Сніжанкою стояв справжній маленький зимовий будиночок, прикрашений крижаними візерунками. Пташка сплеснула крильцями і вперше за весь час радісно всміхнулася.
"Це ти зробив!" – вигукнула вона, дивлячись на Тимка. Хом'ячок розгублено поглянув на рукавичку, яка вже спокійно лежала у нього в лапах. "Схоже, але не для мене, а для тебе", – прошепотів він, усвідомлюючи. Рукавичка здійснює лише ті бажання, що народжуються зі щирої турботи. Тимко і Сніжанка ще розглядали крихітні крижані візерунки на новій хатинці, коли з густих заростей раптом почувся сухий тріск гілки. Обоє здригнулися, а рукавичка, ніби відчувши щось недобре, тьмяно спалахнула в лапках хом'ячка. Із тіні вийшов ворон Крук, найбільший та найхитріший птах у лісі. Його чорне пір'я блищало на морозі, а очі звужувалися від цікавості та жадібності. "Ну-ну, а це що у нас тут таке?" – проскриготів він, нахиляючись до рукавички. Тимко інстинктивно відступив назад і прикрив рукавичку лапами. Крук скривив дзьоб у зловісній усмішці. "Не бійся, малий, я всього лиш хочу подивитися. Кажуть, ти вже встиг зробити чудо. А якщо ти можеш творити дива, то, мабуть, і я міг би ними скористатися". Сніжанка стрибнула перед Тимком, сміливо розкривши свої маленькі крила. "Рукавичка не для тебе!" Але Крук лише розсміявся. Низько, холодно, аж по спині Тимка пробіг морозець. "Усі дива мають господаря, а я б не проти стати таким". Він різко змахнув крилами, здійнявши хмарку снігу, і спробував вихопити рукавичку. Та хом'ячок встиг відскочити. "Не віддам!" – вигукнув Тимко, сам не вірячи, що говорить це вголос. Та ворон уже кружляв над ними, уважно стежачи, де опиниться світляна рукавичка. "Ну, побачимо", – прошипів він і зник між деревами, залишивши по собі тривожне тремтіння повітря. Тимко відчув, як серце несамовито б'ється у грудях. Рукавичка, ніби підтримуючи його, ледь-ледь засвітилася теплим світлом. Але їх обох було легко читати. Диво в небезпеці. І тепер у лісі хтось дуже хоче забрати те, що може змінювати долі.
Тимко та Сніжанка ще намагалися оговтатися після зустрічі з круком, коли ліс раптом затих так різко, що це злякало їх більше за самі погрози ворона. Навіть вітер перестав шелестіти, ніби природа насторожено прислухалася. Тимко міцно притиснув рукавичку до грудей, відчуваючи легке тепло, яке ніби заспокоювало, але водночас нагадувало: чарівний предмет тепер у небезпеці. І саме тоді з темного неба, наче чорна стріла, знову з'явився крук. Він упав на землю так швидко й гучно, що сніг злетів у повітря хмарою. «Ось ти де, малий!» – закричав він, і його голос був глухим, різким, мов тріск замерзлої гілки. «Думав, я так просто піду?» Він зробив крок уперед, і тінь від його крил лягла на Тимка. Сніжанка відчайдушно злетіла вгору і почала кружляти навколо ворона, намагаючись відволікти його. «Залиш його!» – прокричала вона, але крук лише змахнув крилом, змусивши її втратити рівновагу та ледь не впасти. Тоді рукавичка в лапах Тимка раптом спалахнула яскравішим золотим світлом, таким сильним, що крук змружив очі й відступив. «О, так ось яка ти потужна!» – прохрипів він, і в його голосі вперше з'явився не глум, а захоплення. «Тим більше вона має бути моєю!» Він різко кинувся вперед, але саме в ту мить рукавичка вирвалася з лап Тимка і підстрибнула високо над ними, мов жива. Вона створила навколо хом'ячка тонкий прозорий бар'єр, схожий на купол із тепла та світла. Крук ударився об нього, немов об невидимий мур, і з роздратованим криком відлетів назад. Тимко стояв, тремтячи від страху, але всередині цього сяючого купола він уперше відчув себе не зовсім беззахисним. А крук, зрозумівши, що просто силою рукавичку не забрати, зловісно прошепотів: «Гаразд, малий, але запам'ятай, я повернуся. Дивам не місце в лапах тих, хто не вміє ними користуватися». І з цими словами він злетів у темряву, лишивши за собою холодний трепет.
Коли тиша знову опустилася на галявину, а холодне повітря перестало тремтіти від крил крука, Тимко нарешті зумів видихнути. Він опустився на сніг, притиснувши рукавичку до себе, і відчув, як вона наче пульсує легким теплом, не хаотично, а ритмічно, спокійно, майже як серце. «Ти захистила мене», – прошепотів хом'ячок, і в ту ж секунду рукавичка засяяла сильніше, ніж будь-коли. Світло почало обертатися навколо Тимка кільцями, поки не сформувалося у маленьку світлову постать, тремтливу, як свічка на вітрі. Хоч вона не мала чітких рис, Тимко одразу відчув – це голос самої рукавички. «Ти вибраний не просто так, Тимку», – прозвучало тихо, м'яко, немов далека мелодія. «Моя сила не для тих, хто хоче більше для себе. Я існую для того, щоб виконувати бажання, які народжуються зі щирої турботи про інших. Лише добрі серця можуть мене носити». Тимко завмер, слухаючи. Світлова постать продовжила. «Але й небезпека велика. Крук прагне влади, і якщо він заволодіє мною, він зможе змінювати ліс на свій розсуд. Лише ти можеш зупинити його. Та є умова», – світло затремтіло. «Моя сила обмежена. Щоб запечатати чарівну рукавичку назавжди і не дозволити нікому зловживати нею, ти повинен використати мою останню іскру на когось іншого, на того, кому це справді потрібно. І тоді я згасну». У Тимка стислося серце. Це означало, що він більше не зможе творити дива, не зможе допомагати так, як зараз, але й крук ніколи більше не зможе її вкрасти. Світло повільно розтануло, а рукавичка лягла йому на коліна, тепла, майже жива. Сніжанка тихо підійшла ближче, заглядаючи йому в очі. «Ти не сам у цьому рішенні», – прошепотіла вона. Але Тимко знав – вирішувати доведеться саме йому. І поки вітер лагідно кидав сніжинки під їхні лапки, маленький хом'ячок сидів у тиші, зважуючи, що важливіше – сила чи доброта. Тимко довго сидів у тиші, слухаючи, як сніг м'яко потріскує під лапками, а вітер шепоче між гілками, ніби сам ліс чекав на його рішення.
Він поглянув на рукавичку, що світлася тихо, лагідно, ніби боялася його засмутити. Потім подивився на Сніжанку, яка стояла поруч, готова підтримати його, навіть якщо вона не розуміла всіх чарів. І в ту мить хом'ячок зрозумів – сила – це не те, що потрібно собі, а те, чим ти можеш поділитися. Підвівшись, він уважно прислухався до лісу, шукаючи, хто найбільше потребує останнього дива. І тоді почув слабке, переривчасте скімлення, що йшло від яру. Тимко й Сніжанка кинулися туди і знайшли маленького оленятка, що заблукало і примерзло до холодного каміння. Його лапки тремтіли, а очі були сповнені страху. Тимко навіть не вагався. Він поставив рукавичку прямо на сніг перед оленятком і прошепотів: «Хай остання іскра буде для тебе». Рукавичка спалахнула так яскраво, що сніг навколо засяяв золотими відблисками. Сяйво огорнуло оленятко теплом, і за кілька секунд перед друзями стояла сильна, життєрадісна тваринка, яка вже не тремтіла, а впевнено трималася на ногах. Але разом із цим сяйво рукавички почало згасати. Повільно, ніжно, ніби прощалося. Тимко торкнувся її в останній раз, і вона розтанула в повітрі, залишивши після себе лише легкий теплий подих, схожий на обійми. У цю мить з темного неба долинув гнівний крик крука, але він швидко стих. Тепер, коли рукавичка зникла, йому більше нічого було прагнути. Ліс видихнув із полегшенням, а Тимко, хоч і відчув легку тугу, раптом зрозумів, що став сильнішим не завдяки рукавичці, а завдяки рішенню, яке прийняв серцем. Сніжанка ніжно торкнулася його крильцем. «Ти зробив найбільше диво», – прошепотіла вона. І коли вони поверталися додому під сяйвом зоряного неба, хом'ячок усміхався. Тепер він знав, що навіть без магії може змінити цей світ на краще своїми вчинками, своїм добром і своєю сміливістю. Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.